Святій, Богом даній, живій, нам написано все так детально, що в останні ці дні серед людства землі все звершитися мусить реально. І як глянеш кругом, не опишеш пером, світ втопає в гріховній безодні, зло кипить без кінця, син не любить отця, виповняється слово Господнє. Гроші, землі, ліса, на що їм небеса? Люди ціль у багатстві знаходять, самі щастя кують, всім свободу дають, та в гріховних кайданах всі ходять. Всі говорять про мир, як найкращий кумир. Кожен мріє володарем бути, тому гострять мечі, наче злі палачі, а мораль та братерство забуті. Несподівано так, без поважних причин, як пожежі спалахують війни. Дні летять до кінця, і подібно гінцям долітають жахливі новини. Там війна, там терор, землетрус, голод, мор, здирством, вбивством покриті дороги, і земля вся тремтить. Все неначе твердить: приготуйся до зустрічі Бога. Та безпечний цей світ не зворушиш нічим. Нам відкрита широка дорога до багатства висот, до розкошів широт. Тож для чого нам дбати про Бога? Скільки вчених людей, скільки різних ідей появилося в світі безбожнім, щоб звести люд з шляху, дати місце гріху, перекручують істини Божі. Цей освічений світ не потребує він благодаті, любові від Бога, ціль життя. Не барись, все бери, веселись, бо для тебе широка дорога. Світ в розтлінні гріха, беззаконня і зла, помогти втім культура безсильна. Всюди гнів і злоба, горе, сльози, журба, і кипить, і росте зло невпинно. Та Христос нам сказав і на шлях показав, що коли все це буде збуватись, будьмо бодрі в цей час. Для спасіння всіх нас означає, що час готуватись. Тож поки ще для нас є догідний той час, зупинімсь на життєвій дорозі. Яка наша мета? Чи знайшли ми Христа? Чи життя наше сховане в Бозі? Амінь.